На початку жовтня у Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат міста з таеквондо. Вже традиційно на змаганнях виступили спортсмени різних вікових груп, починаючи від семилітніх. Як завжди, видовищно представлені показові виступи місцевих єдиноборців. А самі змагання тривали впродовж 2 днів на трьох площадках. Як зазначають організатори, це своєрідне пробудження після канікул і перший у сезоні відповідальний показ спортивної готовності. Чимало титулованих спортсменів вважають цей чемпіонат престижним. Таким його утримують найвідоміші з таеквондо Олег та Катерина Солов'ї за підтримки Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту.
Це є традиційний чемпіонат міста Івано-Франківськ з тейквондо. В ньому приймає участь близько 200 учасників з 10 клубів міста нашого. Ми проводимо його вже більше 15 років. Організаторами є безпосереднім це Івано-Франківський обласний осередок Всеукраїнського союзу тейквондо під патронатом міського спорткомітету.
Відкритий чемпіонат міста з таеквондо відбувається щорічно. Дуже приємно, що сьогодні він відбувається на нашій муніципальній базі, в спортивному залі комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр». Як бачимо, велика кількість учасників. Дуже приємно, що батьки обирають саме цей вид, тому що це дуже цікавий технічний вид єдиноборств. Незважаючи на те, що таеквондо не олімпійська версія є не олімпійським видом, але він є надзвичайно популярним завдяки тому, що цей колектив очолює дуже відома спортивна родина. Це родина Солов'їв, родина старшого тренера збірної команди України з таеквондо і віце-президента Всесвітньої федерації таеквондо Олега Ярославовича Солов'я, а також його дружина, заслужений майстер спорту з кікбоксингу та таеквондо, дворазова чемпіонка світу та дев'ятиразова чемпіонка Європи Катерина Соловей. І, власне, це подружжя на сьогоднішній день є таким зірковим подружжям, завдяки якому таеквондо в нашому місті є надзвичайно популярне.
Про популярність виду спорту насамперед свідчить постійно зростаюча кількість учасників змагань та їх рівень майстерності. На тижні були проведені змагання команд волейболісток Івано-Франківська. Так, понад десяток років у ті ж дні їх збирає Кубок міста з волейболу.
Змагання проводяться при підтримці і допомоги міського спорткомітету. Змагання проводяться вже понад 10 років. Це регулярні наші змагання. В цьому році в змаганнях приймає участь 4 команди.
Це команди коледжу технологій і бізнесу, коледжу фізичного виховання, дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 та Прикарпатського університету.
Чим цікавий цей турнір? Тим, що тут приймають участь дівчата різного вікового віку.
Це як діти приймають, так і дорослі. Дівчата, які вже давно позакінчили навчальні заклади, але в подальшому продовжують тренуватися і виступати на змаганнях.
Запрошені команди медичного університету та університету нафти і газу не зібрались на чемпіонат. Однак і в складі чотирьох команд змагання були досить напруженими, адже конкурентноспроможність спортсменок на належному рівні. Така думка і в тренерки команди «Університет», яка вкотре перемогла.
Дуже гарний чемпіонат, дуже гарно у нас наступне покоління наше ДЮСШ, дуже гарні дівчата, вдячні ми тренерам, які працюють, в тому числі Юрі, і команду коледжу фізичного виховання. Тренера дійсно працюють і питаються утримати дівчат і привити їм то бажання, яке потрібно для того, щоб грати і вигравати.
А з понеділка стартують такі ж змагання серед чоловічих команд. Їх буде 9. За цим простежимо наступного тижня. Все популярнішими є змагання у рамках акції «Спорт для всіх у кожному дворі». Щоб перевірити свої фізичні здібності, не обов'язково бути готовим спортсменом. Сюди запрошені усі бажаючі діти шкільного та дошкільного віку. Так, за період тижня, що минув, проведено 3 заходи на стадіонах мікрорайону «Позитрон». Перший з них відбувся на стадіоні перед реабілітаційним центром на вулиці Вовчинецькій. Зорганізував дітей голова міського комітету фізичної культури і спорту.
Ми продовжуємо серію змагань «Спорт для всіх у кожному дворі», використовуючи обладнання дитяча легка атлетика. Зараз ми знаходимося в мікрорайоні Позитрон на вулиці Симоненка 3В, поруч біля центру для людей з особливими потребами. Тут є спортивний майданчик, на який ми хочемо привернути увагу діток цього мікрорайону, хлопців і дівчат шкільного і дошкільного віку, з якими будемо проводити спортивно-масові заходи. Загалом ми продовжуємо цю традицію щороку, і в цьому році ми розпочали її в літні канікули і продовжуємо зараз в осінній період. Сподіваємося, що зможемо охопити більшу частину мікрорайонів нашого міста з тою метою, щоб діти відчули, що таке дитяча легка атлетика, позмагались післяурочний час. Сьогодні вже передвихідний день, тому я сподіваюся, що у багатьох з них є вільний час, і ми з радістю попрацюємо з ними і хочемо, щоб це свято запам'яталося, щоб талановиті діти, яких ми побачимо, ми їх скерували до спортивних шкіл, а вони обрали для себе улюблений вид спорту.
Змагання передбачали не лише спортивну, а й виховну складову. Присвячувалися Дню захисника України. Новою ідеєю і добрим почином у такому заході була присутність сучасного захисника-героя, який повернувся з зони АТО.
Цей захід присвячений ще також вперше нашій державі. 14 жовтня буде указом президента відзначатися День захисника України. Отже, ми з цієї нагоди присвячуємо наші найближчі заходи цьому святу і хочемо, щоб в нашій державі був мир і, власне, сильні люди, які займаються спортом, які мають добрий фізичний стан і моральний дух, завжди перемагають. Діти повинні знати своїх героїв, які живуть поряд з ними, які захищають Нашу державу і, власне, вони зможуть побачити мешканця цього мікрорайону, який буквально нещодавно повернувся з зони АТО.
Насамперед, це ми маємо згадати і вшанувати пам'ять тих наших побратимів, хлопців, яких з нами вже не буде. Пам'ятати про тих, хто отримав поранення, хто потребує зараз допомоги, реабілітації, лікування. Ну і, звичайно, щоб всі люди пам'ятали, що зараз відбувається в нас на Сході, в якій ми ситуації. Знову наш східний сусід, як завжди, століттями не хоче дати нам, щоб ми вибрали самі свій шлях розвитку. Тому будемо вшановувати героїв і пам'ятати про них завжди. Дітям потрібно прищеплювати патріотизм, любов до батьківщини і на старих прикладах, які більше як півстоліття тому були, і воїни УПА, і тепер вже на сучасних прикладах наших хлопців, наших побратимів, героїв, які, не шкодуючи свого життя і здоров'я, захищають честь і незалежність нашої країни.
Роман Вішка прийшов на змагання з неабияким бажанням, бо діти, нове покоління нації, повинно бути фізично загартованими, здоровими, і тому спорт у цьому перший помічник, вважає військовий.
Завжди потрібно займатися спортом, якщо не спортом, то хоча б фізичною культурою, щоб вони гармонійно розвивалися, були здорові. Бо самі знаєте зараз, які проблеми в школах з цими фізичними навантаженнями, діти хворіють, тому такі заходи, вони повинні популяризувати спорт, фізкультуру в такий час, що для них військові стали, можливо, якимось символами, на кого вони хочуть рівнятися, тому ми повинні їм так само сприяти в цьому, в занятті спортом і фізичною культурою.
У легкоатлетичну програму заходу включили ряд швидкісних естафет, метання спису та кидання м'яча на дальність, біг з бар'єрами та комплексну естафету. Серед шести десятків учасників різного віку були такі, хто стежить за подібними змаганнями і тому свої здібності демонструє не вперше.
Я вже таке пробував і не раз. Я сьогодні сподіваюся на якусь перемогу.
Це легка атлетика. Мені сподобалося, як ми тут бігали, перестрибували. Ну, я сподіваюся на якісь медальки, нагородження.
На нагороди сподіваються усі без винятку, і такі змагання, як правило, здружують і додають позитивних емоцій. Про необхідність таких заходів говорять і мами учасників.
То й дуже потрібно, щоб діти не тинялися без діла, щоб було чим зайнятися. Ну, переважно спорту такої дуже треба.
Для розвитку, і для фізичної, ну і згуртовує дітей, здружує, напевно.
А один з наймолодших учасників Вадим приходить позмагатись заради оздоровлення та відчуття свята.
Щоб бути сильнішим.
Щоб бути витривалішим. Я хочу побороти своїх суперників. І для мене спорт – це радість.
Перед оголошенням результатів гість змагань схвально висловився про бажання дітей займатися фізкультурою і спортом, зазначаючи, що стадіони та спортивні майданчики міста потрібно упорядкувати.
Як ми бачимо, сьогодні чимало дітей зібралося, щоб позайматися, позмагатись між собою. І незважаючи на те, що це такі передвихідні дні, п'ятниця, кінець робочого дня, люди роз'їжджаються, хто куди. Тим не менше, досить багато зібралося дітей на ці змагання, а наші спортивні майданчики і стадіони знаходяться в плачевному стані. Тому звертаюсь від себе і, напевно, від батьків цих дітей, щоб міська влада звернула увагу і почала якісь роботи по відновленню наших спортивних майданчиків і стадіонів.
Власне, про це, акцентуючи на важливість питання, систематично виносить свої клопотання організатор змагань, голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко. Діти мікрорайону теж сподіваються на покращення умов для наступних змагань, яких надзвичайно чекають.
Приходьте до нас частіше, ми вас чекаємо.
Я вже відчула, як ви вмієте вболівати. Сподіваюся, цього року вас буде більше. Ми будемо боротися за медалі разом з вами.